Шукаєте сукню, яка вигідно підкреслить ваші жіночні форми? Зустрічайте! Новинка від Розпакуй T V. Сукня Етуель. Стильна, модна, розкішна. А ціна усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Це неймовірно! Спеціально розроблений крій сукні Етуель робить її універсальною. Етуель чудово підходить для будь-якого типу фігури. Класична довжина за коліно робить її ідеальною і для офіційних заходів, і для зустрічей з друзями, і для романтичних побачень. Ви можете носити її як з паском, підкреслюючи талію, так і без, створюючи більш розслаблений образ. Обирайте кольори – блакитний, червоний або пудровий. І насолоджуйтесь. А яскравий квітковий принт додасть ще більше елегантності та витонченості. Не знаєте, який розмір обрати? Не турбуйтеся! Сукня Етуель представлена у здвоєних розмірах до шістдесятого. Ви без зусиль оберете саме свій розмір. Сукня сяде відмінно. Не пропустіть можливість додати у свій гардероб це стильне і універсальне вбрання. Сукня Етуель усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!